Питання чотирнадцять, блок дев'ять. Індивідуальні трудові спори та органи, які їх розглядають. Порядок і строки розгляду трудових спорів. Оскарження рішення комісії по трудових спорах. Професійна правнича допомога адвоката у вирішенні цих спорів. Особливості. Трудові спори розглядаються комісіями по трудових спорах та судами. Комісія по трудових спорах обирається загальними зборами трудового колективу з числа працюючих осіб від п'ятнадцяти людей. Строк звернення працівника до комісії по трудових спорах є три місяці з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення свого права у спорах про виплату заробітної плати без обмеження в строках. Строк може бути поновлений. Спір розглядається у строк десять днів з дня подання заяви у присутності працівника, представників власника. У випадку першої неявки розгляд спору відкладається. Сторони мають право заявити мотивований відвід, відвід членів ка те ес. Рішення приймається більшістю голосів членів ка те ес, присутніх на засіданні. Строк оскарження рішення ка те ес до суду десять днів з дня вручення копії протоколу. Рішення ка те ес підлягає виконанню власником у строк три дні після десяти днів на оскарження, після спливу десяти днів на оскарження. У разі невиконання рішення ка те ес працівникові видається посвідчення, що має силу виконавчого листа. Строк пред'явлення даного посвідчення до Державної виконавчої служби складає три місяці.